Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Ой, ось зараз. Давайте роздивлятись. Та що ж таке? Все стрибає. Диявол. Диявол перевертається. Щось від якоїсь залежності хтось з вас буде відходити, будете по інформації, будете щось більше знати. Ну, як розкриється вам якась тема. Ну, давайте. Особисте життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так, дивіться, якась ваша мрія, як на зупинку стає, як треба буде зачекати з якоюсь вашою мрією. І так буде справедливо. Не лякайтесь, не засмучуйтесь, бо для когось з вас ви вже могли прийняти рішення. Щось завадить вам відпрацювати це рішення саме в цей день. У кого як? У когось погода буде не така, щоб здійснювати мрію, у когось, може, там хтось з'явиться в вашому житті, а не планувалась там зустріч з людиною, може ще якось. Тобто у вас у кожного своє щось буде, але це, знаєте, як трошки треба буде зупинити. Не відмовитесь, ні. Не відмовляйтесь від своєї мрії, обов'язково її влаштуйте собі, як собі там намріяли, так зробіть. Але, ну, може, на наступний день. Далі. Сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Угу. Тут просто якась перемога. Знаєте, от коли все буде відбуватись як по правилах, все як очікувано, тут не буде ніяких таких випадковостей, не буде нічого такого, що ви, ну, не планували, не думали про таке, а воно станеться. Тут воно як передбачувано, але от як все правильно. От так, як слід робити, так і буде щось мати розвиток у вашій сфері кохання.
Коли саме так правильно. Давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. Так. Тут кохана, він підкоряється. І він сам собі буде казати, що я цілком і повністю від неї залежу. Але це, знаєте, це така залежність, яку він з радістю приймає. Він не проти того, щоб залежати від коханої жінки. От як вона скаже, так я і зроблю. Як вона хоче, так я і зроблю. Як вона мріє, так і будемо робити. От, ну, просто, знаєте, ну, таке дуже рідко бачу і дуже приємно таке бачити. І хай у вас у всіх так буде. Щоб ніяких суперечок, щоб просто от, щоб було дійсно просто. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Угу. А тут жінка, знаєте, як відмовляється від якогось завершення. Багато думала, хотіла закрити якусь тему стосовно короля мечів. Дивіться, король мечів дуже часто це про колишнього. І, знаєте, це от нібито вже й було прийняте рішення. Але вона все ж таки відмовиться від цього прийнятого рішення. Ви ж пам'ятаєте, зроблю так, як ти скажеш. Тут може бути якась ситуація примирення, коли, наприклад, було, ну, щось там посварились, щось там не зрозуміли один одного. І в цей день ви можете просто вже от відійти від теми «не хочу тебе чути, не хочу з тобою розмовляти», а просто вже от зрозуміти собі, що завжди встигну поставити крапку, а все ж таки от треба спробувати ще раз. Ось тут для когось саме така ситуація. Але все ж таки, от знаєте, тут жінка тримає кермо в цих стосунках, від неї залежить, от як воно буде далі, що вона хоче, те й буде. От дійсно, тут така позиція. Тут більшу важливість має жінка в цих стосунках. Так, для тимчасово одиноких. Давайте дивитись.
Для тимчасово одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Проспите <laughs> майже цілий день, будете встановлювати сили. Просидите вдома. От, знаєте, коли нічого не хочу робити, хочу просто от щось таке приємне, але особисто для себе, щоб от просто навіть наодинці провести день, але от хочу саме так. І дійсно, от іноді треба собі дозволити більше полежати в ліжку, може подивитись телевізор, там фільми якісь приємні для душі, може книжку почитати, може ще щось зробити, але просто, от, знаєте, якесь знесилення тут показане, але воно буде встановлюватись. Це не буде таке, що, от, знаєте, цілий день тільки так і ніяк інакше. Надвечір вже ви будете трошки по-інакшому себе відчувати, і вже сил у вас побільше. Тож, якщо треба поспати, спіть стільки, скільки треба. От про це кажуть карти, що сил треба набиратись. Давайте далі. Робота. Угу. В розвиток йде щось у вас там по роботі. Все стабільно, без всяких там втрат, навпаки, як накопичується щось там в роботі у вас. Може і сама по собі робота накопичуватись, бо ви в цей день просто на паузу стаєте і кажете собі, тільки відпочиваю, все, більш нічого. Але, знаєте, ви дуже, от як то показують карти, ви дуже на своєму місці у себе на роботі, і вас дуже сильно цінують. Тож навіть якщо ви скажете собі, ставлю собі ну, свою роботу сьогодні на паузу, то нічого страшного. Нікуди воно від вас не дінеться. Далі. Що вам важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти? Рішення. Рішення стосовно або якогось робочого колективу, або сімейного вашого колективу. Це, знаєте, як обрати один з варіантів. Перед вами можуть бути різні варіанти.
І два, і більше, а вам треба щось одне обрати. І з цим обраним і працювати. Тобто, знаєте, не так, що обираю ось це і все, і відвернулась, і там далі собі. Те, що ви оберете, це буде от ретельна робота кожного дня, але впорайтесь. Може стосуватись будь-якого колективу. Далі, від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого? Від маніпуляцій цілком і повністю відмовляєтесь, бо вони якісь навіть, знаєте, як дитячі будуть ті маніпуляції, хоча будуть стосуватись дорослої людини. Король кубків у нас тут показаний, і це може бути і його маніпуляції, знаєте, коли людина, ну, він... Це якось дійсно от по-дитячому може бути. От коли якісь дитячі травми дають в знаки, але в дорослому віці вже. І може бути і ваша якась от така забаганка стосовно людини. Відмовляйтесь, бо воно якось, воно взагалі не спрацює, башту тільки отримаєте в цій ситуації, все. Можете пересваритись там між собою. І не треба, відмовляйтесь від маніпуляцій. Не приведуть до кращого. Чого ж вам не уникнути завтра? Трошки сперечань, але вони будуть через егоїзм людини, через таку якусь незрілість людини, коли людина просто як, ну, може, це і дитина дійсно буде, а може доросла людина, але вести себе буде як дитина. І цього, на жаль, не уникнути, але ви вмієте, от, як в потрібний момент, все розставити по місцях. Ви вже знаєте людину, ви вже знаєте, як себе поводити, ви вже знаєте, як людину, наприклад, обмежити в якихось там ситуаціях. Тож впорайтесь. І давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Угу.
Угу. Ви знаєте, тут ви як залежні будете від якогось вибору, і ви весь час будете сумніватись, чи правильно ви вчиняєте, чи правильно ви обираєте. Карти кажуть, обирай серцем, ніяк інакше. Тільки серцем. Прислухайся до свого серця, подумай про те, що для тебе буде найбажанішим, найкращим, в чим ти будеш себе відчувати, знаєте, як спокійно, впевнено, що додасть тобі сил і от тієї самої впевненості. І представляй, що ти будеш відчувати, коли ти втратиш те, від чого ти можеш відмовитись. Отака от тут порада від вищих сил. Кожному з вас і кожній з вас. Це може бути стосовно будь-якої ситуації. Обирайте серцем. На цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій і людей найгарніших поряд з вами. Бережіть себе і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!